Крокує між дерев руда красуня, Кладе у кошик яблука доспілі, Що літа на собі несуть відлуння, І росами його так щедро впрілі. Хоч листя досі колір не змінило, Бо поряд із червоними плодами Зеленим залишатись, чи ж не диво, Осінніми зігрітими ще днями. Вже осені відчутно справжню силу, Парад відкрито бабиного літа, І яблука діждались свого зриву, Природи вкотре зміниться палітра. У двері знову вересень постукав, Усе навколо скоро пожовтіє, Серпневу сад рапсодію прослухав, Про літо залишив у ньому мрії.